Маляревич, заступник командира 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Пане Олесь, рада вас сьогодні чути, бачити. Дякую за службу, дякую, що ви сьогодні з нами.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Пане Олесь, героям слава. Пане Олесь, перше питання. Ми от з паном Вадимом обговорюємо складність процесів, тимчасово окупована територія, українці, яких, на жаль, примусово мобілізували до Російської Федерації, до Збройних сил, і в подальшому вони потрапляють на фронт з боку російської сторони. Чи вдавалося вам спілкуватися на фронті з такими українцями? Як вони себе поводять? Чи брали, наприклад, ви їх в полон? Що вони вам розповідають? Все, будь ласка, те, що можете сказати.
У нас зараз така інтенсивність бойових дій відбувається, що не до цього. Це раніше було, 23-й, 24-й, ми там і записки кидали, щоб виводити людей в полон, не тільки ті, хто з окупованих територій, тут не українці, а росіян. А зараз, в принципі, стосовно цього питання, тільки коли ми бачимо, що хтось там не хоче служити, хто не має відсрочки, не має там інших варіантів не служити законних, люди ховаються від армії. То ми нагадуємо, що прийде росіяни, і вони нас мобілізують, ви будете воювати проти України або проти Європи.
Угу.
От і все. Тому якщо ви можете служити Збройним силам України, то посилюйте своєю присутністю і не чекайте, поки ви опинитесь на тимчасово окупованій території.
Дякую дуже за вашу відповідь. Ну і далі трошки додамо інформації до нашої розмови. Отже, бойові дії в Україні трансформувалися у війну дронів проти дронів і поклали край окопному протистоянню. Про це пише Політіко. Соціальної лінії фронту більше немає, і суцільної лінії фронту більше немає, оскільки безпілотники перетворили її на кіл-зону, прилеглу до лінії фронту територію, що перебуває під постійними обстрілами ворога. Видання зазначає, що небо над передовою всіяно дронами. Відтак БПЛА ведуть полювання на солдатів, а поранені залишаються гинути, на жаль, оскільки евакуювати їх вкрай складно і важко. Також через величезну кількість дронів практично неможливо доставити боєприпаси, їжу, воду і бойові набої для підрозділів. Хочеться почути вашої думки, чи підтверджуєте ви це? Ми сьогодні спілкувалися в нашому ефірі з Євгеном Оропай, Скіф. Він сказав, що так, дійсно, він зараз на Добропільському напрямку, каже про те, що інколи по декілька діб наші хлопці, на жаль, вимушені перебувати без їжі, тому що надскладно діставити до них провізію. Вся поверхня і все небо усіяно дронами.
Так і є. Небо вкрите дронами, земля осипана дронами і розірваними, і нерозірваними. Ось, дійсно, вже не така смуга бойового зіткнення, як це було раніше, як класична смуга. Окопи є, бліндажі є, але вони не один проти одного, як було раніше. Дійсно, якщо побачити зараз поле бою, це суцільний гул дронів. Постійно. Різних дронів, там різних модифікацій, бомбардувальників, і бомбардувальників, і FPV, і решта з цим.
Угу.
Лінія бойового зіткнення розтягнута, але є, знаєте, штурмові дії, зачистка місцевості теж є, але це тільки там, де подавлено системами РЕП або іншими засобами дрони, щоб вони не літали. Тобто це можна планувати такі операції. Це складно, але можна планувати. Ось рухаємося між позиціями, наші хлопці, дівчата достаються різними засобами, не будемо казати якими, але здебільшого зараз це вже не пікапи, як було раніше, а зараз це вже НРК, наземно роботизовані комплекси.
Угу.
Тобто те, що їде і дійсно доставляється, якщо раніше, там, наприклад, людина проводила там дві доби відпочивала, то зараз буває таке, що і 7 діб, це вже нормально вважається. Перебуваєш на позиції, потім тебе вивозять звідти. Або, ну, там, це окремо, кожен вихід на позицію і вивіз позиції – це спецоперація. Дуже ретельно спланована, тому що це як в приватних там авіакомпаніях, ну, як в авіакомпаніях зліт та посадка найбільш небезпечна, так само і тут зайти на позицію, вийти з позиції. То логістика найбільш небезпечна. Тому це так от зараз працює.
Якщо говорити про цю найбільш небезпечну логістику, роботизовані наземні комплекси, які просто зараз так само мають свій розвиток в Україні, ми знаємо і українських виробників, наскільки це, ну, певним чином рецепт на цьому етапі війни?
Ну, ця війна породила цей рецепт, це рішення, і наразі воно розвивається дуже активно. Щоб ви розуміли, вже якщо взяти, наприклад, бригаду, то в бригаді вже окремий батальйон НРК робиться.
Угу.
Тобто це дуже багато. Наприклад, та сама логістика, яка, в принципі, це кров і там костяк кожного підрозділу, це там десь роти півтори в бригаді, а НРК вже батальйон. Тому вся логістика зараз дійсно рухається на роботах, тому що це дешевше, це не втрачаєш людей. І зараз дуже багато навчається хлопців часом, щоб керувати цією технікою. Ну, обслуговувати там теж. Це теж логістика, просто безпілотна.
Угу. Ще одне питання з приводу, є така програма «єБали». Ця програма, ну, фактично, чим більше підрозділ вбиває і знищує російських орків, тим більше він отримує в подальшому дронів. До цієї програми буквально цього тижня з'явилася інформація, що роботизовані наземні комплекси так само будуть включені. Як ви ставитесь до цієї програми взагалі? Чи вважаєте ви її ефективною? Тому що абсолютно різні думки у військових з цього приводу.
Ну, це правильне було рішення, це справедливе, ефективне рішення. Дійсно, хто працює краще, той отримує більше балів і більше отримує потім засобів по цих балах. Але постійно ця програма коригується. Чому? Тому що це, наприклад, підрозділ потрапляє на смугу, де дуже багато цілей, яких набагато легше знищити, ніж, наприклад, тому підрозділу, який працює там в лісовій місцевості, де прям дуже важко дронами працювати по там живій силі. А на початку пам'ятаю, що там за танк давали багато балів, за піхоту давали мало балів. Потім почали багато балів давати за збиті шахеди. А є підрозділи, які тільки шахеди збивають, мають для цього засоби, а ми не мали. Тобто вони виходили вперед. Зараз у кожного місяця це покращується, враховується, і, знаєте, золотий рецепт, як тут правильно нараховувати. От по жовтню Ахіллес, наш полк, ми четвертий в Україні по балах накопичено, саме по ефективності. І ми знаємо, на що це використовувати. А є бригада, наприклад, яка бригада там під 2000 людей налічує, а вона знищує там одного-двох орків на день. От і знищує там 3-4 бліндажі. Це ж неефективно, неефективно. І бали це показують, ну, в режимі реального часу, що тут треба звернути увагу, цю бригаду треба на неї попрацювати, щоб вона працювала ефективно. Тому що ми ж всі робимо одну справу, і не може бути один чемпіон, а 10 або щось не можуть, або щось не вміють, або щось не мають. Тому навіть інколи без балів бригади, які реформуються або посилюються, їх додають додатково кошти, ресурси для того, щоб вони були ефективними.
Угу. Пане Олег, ще дякую дуже за цю відповідь.
Це все в комплексі працює. Да.
Ще одна є тема, з якою хочеться з вами поділитися. Кабінет міністрів України дозволив приватним компаніям створювати озброєні групи протиповітряної оборони. Вони зможуть долучатися до державної системи ППО під керівництвом військових. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. До проєкту можуть долучитися оператори критичної інфраструктури, підприємства, що забезпечують роботу енергетики, зв'язку, транспорту, водопостачання та інші стратегічні сфери. Ну і давайте почуємо основні принципи цієї роботи.
Групи протиповітряної оборони діятимуть виключно за командами військового командування у межах єдиної системи управління повітряних сил. Керівники груп працюватимуть у цифровій системі управління протиповітряної оборони. Підприємства зможуть закуповувати або отримувати засоби протиповітряної оборони за рішенням військового командування або через погоджені Міноборони процедури постачання. До складу груп протиповітряної оборони будуть входити перевірені працівники підприємств, зокрема ті, які пройшли перевірку Службою безпеки України.
Пане Олесь, як ви ставитесь до цієї ініціативи? Чи бачите певні переваги в цьому? Чи не буде після цього певного хаосу?
Скажу відверто, я тільки сьогодні почув про цю ініціативу, якось не доходили руки про це, бо там голова прочитати. Ось, але це правильне рішення. Єдине, що одразу я про це подумав, от зараз ви про це сказали, що це має бути єдина система, тому що якщо, наприклад, там якийсь там снайпер або людина там з кулеметом десь там стане де йому зручно напроти там якогось об'єкту стратегічного або там житлового масиву і буде збивати шахеди, які будуть не вибухати в повітрі, а планувати прямо з цим нерозірваним БК прямо на будинки або ще кудись. Це така історія. Тому це дійсно треба все моніторити. І тому що кожна, наприклад, група має карту вогню. Ви чули, як кулі, які злітають по цілі, потім десь там планують і падають під власною вагою по будинках і навіть пожежі інколи визивають, і можуть вбити. Ну, це там вже кулі великі. Це теж все треба враховувати, куди воно все прилітає потім. Тому нормальна ідея, дійсно, це шлях знайти якісь рішення ефективні, щоб ще якийсь відсоток додатково збивати цілі. Ну, це ж про шахеди першому йде черга.
Угу.
Ну, йде мова про шахеди, да.
Пане Олесь, в нас у студії Вадим Пікус, виконуючий обов'язки голови Маріупольської районної ради. Ви що хотіли додати по цьому питанню?
Да, у нас була така сама ініціатива. Ми хотіли, ну, багато хто заброньований, да, із людей або політиків, чиновників та всіх інших, або просто людей, хто списаний, але вони хочуть допомагати якось.
Угу. Угу.
І була така ініціатива, була така ідея, щоб зробити оці такі мобільні групи, тобто цих людей цьому навчити, підпорядкувати, да, або територіальної оборони, або силам повітряної оборони, щоб ці люди також якось там раз в тиждень, два рази на тиждень виходили на чергування, і таким чином ми збільшили кількість цих мобільних груп завдяки цьому.
Угу. Угу.
Да, тобто цих людей не мобілізують, але вони допомагають містам у повітряній обороні, щоб більше збивати шахедів, більше повітряних цілей збивати. І таким чином ми би посилили повітряну оборону завдяки цим людям, які просто самі хочуть допомагати.
Угу.
Але після перевірки СБУ, звичайно.
Дякую за це доповнення. Ну і, пане Олесь, ще одне питання до вас. Нещодавно мер столиці Віталій Кличко запропонував вирішити проблему з людськими ресурсами ось таким чином. Він запропонував знизити мобілізаційний вік наших військових з 25 до 22-23 років. Давайте почуємо пана Кличка.
Ми маємо величезну проблему з людськими ресурсами, з кількістю солдатів. Майже 4 роки війни серйозно виснажили мобілізаційний потенціал держави. Раніше в армії служили 18-річні, але це ж діти. Зараз мобілізації підлягають лише з 25 років. Можна було б знизити цей вік на рік чи два, до 23 або навіть 22 років. Віталій Кличко, мер Києва.
Пане Олесь, полк «Ахіллес», який середній вік військового? Це перше питання. І друге питання – ваше ставлення до зниження мобілізаційного віку в Україні?
Ну, я не чув пряму мову Віталія Володимировича по цьому питанню, тому не буду цитувати його. Особиста думка, що дійсно кадрова проблема є велика, всі про це знають, але моя особиста думка, не позиція полку зараз, що в 25 хай залишається на даний момент, тому що є ще кому служити, є ті, хто там ховається, їм треба ховатися, не має долучатися. А молодь до 25 років, 18-25, може добровільно долучатися до війська, якщо це їхнє там рішення, яке, ну, прямо вони це зроблять в будь-якому випадку. То, звичайно, краще йти в технологічні війська, такі як полк Ахіллеса або інші підрозділи на кшталт нашого, тому що тут вони здобудуть нові знання, потраплять в класний колектив і дійсно після перемоги будуть дуже конкурентно здатні в світі.
Угу.
У нас просто наука і розвиток людини, особистості на першому місці в полк підрозділі. Тобто такі от воюємо головою. Тому таких людей, звичайно, до себе запрошую.
Пане Олесь, дякуємо дуже, дякуємо за вашу службу, дякуємо за ваш час. Запрошуємо на наступні наші ефіри. Олесь Маляревич, заступник командира 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес».